Різними люди бувають. Я знаю, що різними люди бувають. Я знаю, що є такі, котрі вже знають про Бога і Всесвіт, про їхні закони, бо люблять же Бога без перепони. Даром нам Бог життя дарував, даром на землю нас всіх Він прислав, даром красу для нас Він створив, людину, подібно собі, відтворив. З любов'ю, з надією створював все і любить творіння своє понад усе. Хотілось йому, щоб люди жили, як в раю, а люди не цінять, живуть, як в бою. Спорять, деруться, створили вже ад. І Бог же страждає, цьому вже не рад. Не знає, як бути із тими людьми, бо дав їм свободу, а що роблять вони? Подарок не цінять, бо даром дістався, а хочуть одне, щоби Бог оставався. Тримав і любив їх всіх без розбору, а що в подарунок дають саме Богу. А Бог же надіється на розум людський, думай, чекає, що людям він дорогий. Свої він закони не буде міняти, і всесвіт під нас він не буде згинати. Даром весь всесвіт нам Бог дарував, і даром життя всім нам же він дав. Життя лиш одне, любити потрібно його, а Богу даруємо ми славу і віру в нього. Я знаю, що різними люди бувають, я знаю, що є такі, котрі вже знають про Бога і Всесвіт, про їхні закони, і люблять же Бога без перепони.